У нас за вікном сонечко. І Віка говорить, таке не говори. Ну, мені так хочеться, знаєте, поділитись. Нам включили світло. Може, й виключать, ну, на три години раніше. І е, поїхали мої, звичайно. Але я така рада, що вони приїжджали. Я забула, чи я там говорила, чи ні. Розмовляю по телефону з Наталею. І думаю, поки з нею говорю, попереставляю всі фіалки на вікно, де сонячний бік, оце в кухні. Хай я буду їх е, совати, ну нічого. Зате вони тут бачу, що оживають. Дивлюся у вікно, а в мене фіртка відчинена і Вікуля стоїть. Боже, а я ж їй говорила вчора: Вікуля, не треба їхати, у мене все, кроме молока, у мене все є. Ну, я не голодна, бо е, дорога така, що... А вона каже, це тільки у вас слизько, по трасі там нормальні дороги. Ну і ось вони приїхали, і що ж вона привезла, купили, зараз покажу. Це покупки за АТБ. Ось такі яйця. Каже, вони не дуже великі, але дивіться, вони непогані. Ну, це такі яйця, значить, десять штук коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, а тридцять штук сто сімдесят три гривни сімдесят копійок. Ну так, посунули. Далі печиво кукурудзяне. Трішки пошерудю. триста грам коштує сорок сім гривень тридцять копійок. Теж, бо в мене тут багатенько буде щось. Так, далі кава розчинна, Якоб Монарх. Я так розумію, що це акція. Ну, не дуже така велика, але, навірно, ну, не запитала і нема коли йти на сайт дивитися. двісті грам коштує двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так. Далі кекси. Зараз подивлюся по... з кремом. З кремом. Так, з кремом. чотири по дванадцять гривень вісімдесят копійок.
Так, далі я тут просто е, позачоркувала те, що вони брали собі, і е, ну, вже ж поїхали, то я вже те й не говорю. Так, трішки посуну. У мене і батарея вже сидить. <laughs> Ну, назнімала ж багато. Так, фері, миючий засіб. Ось такий. Ближче показую. Густа піна, чайне дерево та м'ята. Так, це, мабуть, літрова чи е, трішки менше, може. Зараз гляну. А, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Коштує сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, у бік. Далі пепсі. Ну, видно, пепсі була по акції тільки ось така. Без цукру. Нуль цукру. А, не видно, все, нуль цукру. тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко. Молоко я вже відкрила, бо ми пообідали, Віка каже, я кажу, в мене є борщ, грієм. І всі сім'єю сіли, поїли борщ. Ну і, звичайно, каву. Ну, Тьома пив каву без молока, а я з молоком, бо вже давненько молочко було. Так, яготинське молоко два цілих шість десятих відсотка жиру, вісімсот сімдесят кілограм написано, мілілітрів, навірно. Вісім, ні, вісімсот сімдесят грам. Е, коштує сорок гривень п'ятдесят копійок. Так, далі молоко тривалого збереження, отаке яготинське. Це ж у нас відключають світло і не зберігається. Не знаю, чи можна його в морозилку. Ну, воно і так добре держиться. Три упаковки по сорок сім гривень дев'яносто копійок, дев'ятсот грам там. Далі цукерки Рошен Джелі. Е, так, п'ятсот тридцять два грама, краще тут даже почитати. Е, по сто тридцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок на сімдесят чотири гривни тринадцять копійок. Ну, вони хороші, мармеладні такі. А я там тіктоки знайшла рецепт, як з варення зробити мармеладки. Треба спробувати. Варення дуже багато, так що можна пробувати. Ну, справа в тому, що мені багато його не можна, але я по чуть-чуть їм. Так, оце таких було п'ять пакетиків, я далі покажу, по дев'яносто копійок. Так, вафельні трубочки.
Ось такі. сто сорок грам по тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Так, цукерки корівка. Корівка. сто сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок кілограм, там триста тридцять чотири грами на сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Так, далі. Цукерки. Я їх називаю плюсики. Ментол і екваліпт. сто тридцять дев'ять тридцять п'ять кілограм, триста тридцять чотири грами на сорок сім гривень дев'яносто чотири копійки. Подобаються вони мені, так я їм один-два смокчу його і не болить горло. Ну, мені так. Кому як, не знаю. Далі покажу. Це чудо маленьке. Схватило сметану, бігало, ну і розгатило. Ось, я поки так поставила, потім перекладу в баночку іншу. Ну, дитина гралася. Просто наше двадцятивідсоткова, сорок дев'ять гривень, дев'яносто копійок, триста грам там. Печиво Марія. Немає як? Знайду. Марія. двісті сорок грам, тридцять гривень дев'яносто копійок коштує. І цукерки Рошен Ромашка. Так, зараз тут почитаємо, тут краще, мабуть, видно, да. двісті шістдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок за кілограм. Тут чотириста шістдесят чотири грами на сто двадцять три гривни сімдесят сім копійок. Для чого? Ну, наближається така сумна дата, то треба оці цукерочки. Це не все для мене, це ми спланували з моєю онучкою, що Треба купити. Ну і ось вони приїхали і привезли. Це все, що стосується А Т Б. Далі в супермаркеті Маркет Топ взяла хліб мені отакий чорний, балтійський. Ну, немає позначок, що там є, скільки чого. Ну, я думаю, що не помру. чотириста грам, тридцять два гривня. Ну, я люблю чорний хліб, а вже як там буде. І ще в Маркет Топ. Так, що вона тут купила? Печиво, білосніжка. Ось таке. Говорить, пісочне, вона спробувала одно. Знижка п'ятнадцять копійок. Там п'ятсот п'ятдесят грам, сімдесят сім гривень дев'яносто копійок коштує. Далі покупки з магазину «Свіже на». Це от такі сердельки, називається товстунчик. вісімсот вісім грам, там по двісті чотири гривни п'ятдесят копійок кілограм, на сто шістдесят п'ять гривень двадцять чотири копійки. Потім ковбаса молочна. Ось така по Д С Т У. Так, п'ятсот сорок грам по двісті двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок на сто двадцять одну гривну сімдесят сім копійок. І сир. Кілограм сиру Комо коштує чотириста гривень вісімдесят копійок. Так, зараз скажу, бо тут виходить, що... Так, триста вісімдесят чотири грами. Тут іще сир вони собі купили, то я ж уже дивлюся по вазі. Так, кілограм, я сказала, чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок на сто шістдесят п'ять гривень сорок три копійки. А пакети, це виходить два по п'ятдесят копійок. Ну, оце, здається, всі покупки, що вони сьогодні мені привезли, хоч я в них тільки молочка просила. І то, щоб не їхали, бо дуже так слизько. Ну, а думала ж, потім уже якось з Вікулею, може, попадемо до мами. Провідаємо. Не знаю, як це буде, чи може Наташа буде їхати, коли. Ну, в общем, якось так буде. Всі покупки помістились на столі.
Ну, це вже не з пенсії. До пенсії ще далеко, треба дожити. Це вже діти свої тратять гроші. Ну, основне, це в мене там два яйця лишилося, так молоко та яйця. Ну, кава завжди треба. Мрію, <laughs> може, колись каву машину купимо. Ну, дорого дуже. Я тоді, тоді Наташа і Саша купували сусіди, та тоді ще, здається, двадцять тисяч заплатили. Ну, буду ходити поки що до них, каву пить. Зрідка.